Цього сезону Тарас Михавко став гравцем основи «Динамо», відігравши майже сорок матчів. У цих іграх гравцю вдалося оформити один гол та два асисти. Втім, центрбек більше запам'ятався з не дуже приємного боку, а саме завдяки своїм автоголам. Тарас примудрився тричі забити у свої ворота та повторити антидосягнення Євгена Хачеріді. Лише йому вдавалося оформити три автоголи протягом одного сезону у шістнадцятому-сімнадцятому роках. Перший самостріл Михавка стався на початку жовтня проти Кривбасу. Захисник добив м'яч у свої ворота після подачі Задираки зі стандарту. Вже у наступному турі гравцю знову не пощастило, хоч «Динамо» і забило п'ять Оболоні, але Михавко не пішов з поля без автоголу. Після перерви захисник зрізав м'яч у власні ворота після прострілу з флангу. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Третій автогол Тараса відбувся на початку листопада у матчі з Інгульцем. Кияни знову забили супернику п'ять, тому осічка Михавка після прострілу Могильного не була критичною. Тим не менше, ці три м'ячі дозволили Тарасові вийти на третє місце за кількістю автоголів в чемпіонаті України. Стільки ж мають у своєму активі ще вісім гравців, серед яких вище згаданий Хачеріді. Лідерами рейтингу є В'ячеслав Чечер та Олександр Сваток з чотирма самострілами. Сподіваємося, Михавко не повторить їхнє антидосягнення, адже